Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. У Південній Кореї тінь війни ніколи повністю не зникає. Загроза з боку північного сусіда залишається постійною, адже Північна Корея під керівництвом непередбачуваного та нестабільного диктатора Кім Чен Іна може завдати удару будь-якої миті без жодного попередження. Оскільки Північна Корея є однією з дев'яти ядерних держав у світі, немає жодних сумнівів, що у разі війни вона здатна завдати катастрофічних руйнувань Південній Кореї. Однак Південна Корея має власний план. Це нова і надзвичайно потужна стратегія, покликана знищити Північну Корею у випадку неминучого збройного конфлікту. В основі цього плану лежить одна гігантська ракета – Хьонму п'ять. Назва Хьонму стосується цілого сімейства південнокорейських ракет, розробка яких розпочалася ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Першою була Хьонму один, перша балістична ракета вітчизняного виробництва, що надійшла на озброєння армії Південної Кореї у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Вона мала дальність приблизно сто десять миль, тобто сто вісімдесят кілометрів, і несла бойову частину масою близько однієї тисячі ста фунтів або п'ятисот п'ятдесяти кілограмів. Згодом з'явилася Хьонму два, яка збільшила дальність польоту до п'ятисот миль, тобто вісімсот кілометрів, і отримала бойову частину вдвічі більшої маси. Наступною стала Хьонму три з традиційною бойовою частиною масою близько однієї тисячі ста фунтів, тобто п'ятисот п'ятдесяти кілограмів. На відміну від попередніх, це була радше крилата ракета, а її модифікація три Сі, за наявними даними, могла вражати цілі на відстані до дев'ятисот тридцяти миль, тобто однієї тисячі п'ятисот кілометрів. Після цього з'явилася Хьонму чотири, яка отримала ще потужнішу бойову частину. Бойова частина Хьонму чотири важить близько чотирьох тисяч чотирьохсот фунтів, тобто двох тисяч кілограмів, і була створена для знищення підземних об'єктів та укріплених бункерів на території Північної Кореї. Її дальність сягає п'ятисот миль, тобто вісімсот кілометрів. Уже ця ракета була справжнім монстром, здатним стерти з лиця землі навіть найміцніші ворожі споруди. Та Південна Корея вирішила піти ще далі. Інженери почали розробку наступного покоління Хьонму п'ять. Офіційно її представили під час святкування сімдесят шостої річниці Дня Збройних сил Південної Кореї першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Влада тоді майже нічого не розкрила про технічні характеристики ракети. Саму ракету навіть не показали, обмежившись демонстрацією пускового контейнера та транспортного засобу. Проте оприлюдненої інформації вистачило, щоб викликати справжній ажіотаж серед військових аналітиків. Стало відомо, що загальна маса ракети становить тридцять шість тонн, що ставить Хьонму п'ять в один ряд із міжконтинентальною балістичною ракетою Лі Джі Ем тридцять Minuteman три зі Сполучених Штатів Америки. Найбільше експертів вразила маса бойової частини. Світ ще не бачив неядерної балістичної ракети з настільки важким зарядом. Більшість аналогів мають бойові частини масою не більше однієї тонни. До дві тисячі двадцять першого року, коли обмеження на дальність балістичних ракет Південної Кореї було скасовано, створення такої ракети взагалі було б незаконним.
Аналітики дійшли висновку, що через свою масу Хьонму п'ять, імовірно, оснащена спеціальними елементами для знищення глибоко заглиблених бункерів. Зокрема, дослідник Джозеф Демпсі зазначив, що бойова частина масою вісім тонн може містити металеві проникні елементи або тандемні заряди для максимального руйнування. Інші експерти вважають, що ракета має двоступеневий твердопаливний двигун, довжину близько шістнадцяти метрів і діаметр приблизно один і шість десятих метра. Ракета запускається з дев'ятиосьової пускової установки, виготовленої компанією Kia Motors. Її бойова частина здатна знищувати об'єкти, розташовані на глибині понад сто метрів. Дальність польоту сягає трьох тисяч п'ятисот кілометрів з важкою бойовою частиною або понад п'ять тисяч п'ятсот кілометрів із легшою. Хьонму п'ять здатна розвивати швидкість майже у десять разів більшу за швидкість звуку, тобто понад одинадцять тисяч кілометрів на годину. Вона створена для одного завдання – знищення підземної військової інфраструктури Північної Кореї. Це робить її ключовим елементом стримування, який змушує керівництво Півночі розуміти, що їхні бункери більше не є недосяжними. Якщо стримування не спрацює, Південна Корея зможе завдати нищівного удару у відповідь. Масове виробництво Хьонму п'ять розпочалося у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, а повне розгортання планується до кінця року. Оскільки Південна Корея не має права на ядерну зброю через договір про нерозповсюдження ядерної зброї, Хьонму п'ять стала для неї альтернативою ядерному стримуванню. Північна Корея вийшла з цього договору у дві тисячі третьому році та згодом створила власний ядерний арсенал. Відтоді Південна Корея змушена балансувати між стримуванням і уникненням ескалації. Північ же продовжує випробування ракет і нарощування потенціалу, зокрема міжконтинентальних систем, здатних досягати території Сполучених Штатів Америки. У відповідь Південна Корея посилює оборону, співпрацюючи зі Сполученими Штатами Америки та інтегруючи Хьонму п'ять у свою тривісну систему оборони. Ця ракета може знищувати як пускові установки, так і керівництво Півночі у разі війни. Завдяки цьому баланс сил на Корейському півострові змінився, і Південна Корея отримала зброю, яка здатна зрівняти шанси.